З візитом на Дніпропетровщині Марія Єфросиніна, телеведуча та співзасновниця фонду «Маша», що займається психологічним відновленням постраждалих через війну жінок і дітей. А ще амбасадорка ініційованої першою леді Оленою Зеленською програми «Ти як?». Вона навідалася до реабілітаційного центру Кам'янського.
Ми поспілкувалися з Марією, вона буде ще в наступному році і більш уваги ми приділимо цьому питанню, але вже є домовленість і щодо перенаправлення жінок, які потерпають від насильства або які пережили такі травми війни. І е, обов'язково будемо спілкуватися з військовими, бо зараз, як ніколи, їм потрібна увага і потрібна підтримка.
Реабілітаційний центр для військових та цивільних відкрився три місяці тому і вже прийняв понад триста шістдесят пацієнтів. Марія Єфросиніна поспілкувалася з ними та колективом, який допомагає людям відновлюватись після важких травм і захворювань.
Працюючи з жінками, ем, які пережили різне, ем, здебільшого ми приходимо до того, що якщо вижили їх чоловіки, якщо вони поранені, якщо багато що родина пройшла, таким чи іншим чином завжди в розмовах виникає необхідність реабілітації для людей, психологічної реабілітації. І завжди про це говорять. От би був центр, от би був центр, от би було куди поїхати, де пройти реабілітацію. Коли ми їздимо по закордонах і бачимо такі реабілітаційні центри, завжди хочеться сказати, от би нам таке. І коли ти потрапляєш в те, що ти вважав за потрібне мати, ну, мене переповнює сьогодні радість і гордість. Але, звісно, мені, як людині, яка знає, про що йде мова, про який ступень і кількість травм, мені, звісно, хочеться, щоб їх було багато в кожному місті і десятками.
Пацієнти там відновлюються комплексно, кожним займається ціла команда фахівців.
У нас напрямки це травматологія, після травм операцій, неврологія, тут можуть бути інсульти, тут можуть бути пораження головного спинного мозку, психологічна реабілітація після інфарктів, реабілітація у людей з хронічними захворюваннями дихальних путей. Основа реабілітації – це фізичні рухи. У нас досить гарна команда зібралася, дуже гарні фахівці. У нас фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, їх асистенти, психолог, медсестри, лікарі. Тобто кожен знає, що він робить. У нас дуже налагоджена робота нашої мультидисциплінарної команди. Кожен кожному допомагає.
Коли людина піклується про своє ментальне здоров'я, здоров'я, вона знає, що вона хоче, да, в неї є цілі, в неї є напрямок, в неї є енергія для того, щоб робити те, що їй, їй хочеться робити. І, а коли людина, знаєте, така буває розгублена або дезорганізована, ну, якби в неї нема бажання, в неї немає цілей, вона, ну, іноді ми відшукуємо ці цілі, іноді, ну, якби складнощі ще буває в часі, да? Бо якби не завжди достатньо часу. Комусь треба на відновлення рік, а комусь достатньо, там, наприклад, і, ну, якби сім зустрічей, десять, ну, буває по-різному.
Фізичні навантаження для кожного пацієнта індивідуальні – від однієї до трьох годин на день. Дбають у центрі і про емоційну рівновагу. На практиці доводять, це не менш важливо за вправи.